Добрий день, діти! Сьогодні вивчаємо перенос слів із збігом приголосних, а також прочитаємо вірш, визначимо головну думку. Робота з дитячою книжкою. Чи все ви взяли на урок? Голова, щоб думати, очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, руки, щоб працювати, серце, щоб відчувати. Працюємо над скоромовкою. Пригадали, як правильно читати скоромовку. Спочатку читаємо як черепашка. Повільно. Соня смажила млинці. Ось і тісто на руці. Як з роботи прийде тато, хай він з'їсть млинців багато. Другий раз читаємо, як зайчики скачуть. Соня смажила млинці, ось і тісто на руці. Як з роботи прийде тато, хай він з'їсть млинців багато. А тепер як лошадко скаче швидко. Набираємо повітря, повні легені і на видиху читаємо скоромовку. Ну що, потренуємось? Соня смажила млинці, ось і тісто на руці. Як з роботи прийде тато, хай з'їсть млинців багато. Видих. Ще раз. Соня смажила млинці, ось і тісто на руці. Як з роботи прийде тато, хай він з'їсть млинців багато. Діти, спробуйте і ви. Зупинили відео, потренувалися. Вправа інтерв'ю. Давайте дамо відповіді на запитання ось такої гарної журналістки. Які правила переносу, діти, ви пам'ятаєте? Які слова не переносять з рядка в рядок? Чи може бути декілька способів переносу слів? Чи важко вам переносити слова? Якщо так, чому саме? Подумали, зупинили відео і дали відповідь. Відкрили наші робочі зошити, записали 21 листопада, класна робота.
Хвилинка каліграфії. Записали шк, жк, дшк, льт, льм, льн. Пригадали, які види з'єднань букв тут використані. Зошити поклали похило, спинки рівненькі у нас. Зупинили відео і написали букви. Сьогодні на уроці, діти, ми дізнаємося, як переносити слова із збігом приголосних. Прочитаємо вірш «Котик пік оладки» сучасного поета Олесі Мамчик. Сторінка у підручнику відкрили 64. Є слова, у яких збігаються приголосні звуки. Вони переносяться по-різному. Наприклад, фарба або фарба перенесли, зірка або зірка перенесли, кач к перенесли або качка перенесли, морква або морк ава перенесли. Тобто, діти, використовуйте для вас зручне дивитися на свій почерк, щоб у вас вмістилися усі буковки, які ви напланували. Але зверніть увагу, тільки приголосні можна розривати. Голосну від приголосної не відриваємо. Продовжуємо працювати і вивчати новий матеріал. Слова із збігом приголосних звуків можна переносити по-різному. Дивимося табличку. Перший зразок. Гірка. Або можна перенести гірка перенести. І запишемо подані слова. Відкрили зошити. Далі продовжуємо писати вправа перша. Хто не встигає, зупиняє відео і працює самостійно. Персик. Зверніть увагу, я вам говорила, діти, перше слово в завданні пишеться з великої букви. Далі через кому. Зерно, часник, гарбуз, огірки, морква. Крапка. З абзацю запишемо зразок другий. Капуста. Капуста. Або ще можна капус, а та перенести. Так, пишемо за абзацу з великої букви. Картопля. Або через кому картопля.
Або кар топля перенесли на новий рядок. Далі ре, диска, редиска, редиска, цукерка або цукерка, цукерка. Досить, діти. Далі ми усно, а в зошит запишете ці три слова варіанти переносу. Далі усно. Яблуко або яблуко, борошно, борошно перенесли, бо перенесли рошно. Рухлива вправа, відпочили і працюємо далі. Знову підручник у нас сторінка 65. Котик пік оладки. Олеся Мамчик. Так, давайте подумаємо. Як ви думаєте, що буде в цьому вірші? Дивлячись на заголовок, висловлюємо свої думки. Ну, я свою скажу. Я так думаю, що, мабуть, у цьому віршику буде розказуватися, як ось такий гарний котик, що на малюнку ми бачимо, пік оладки. Що ж він кидав у каструльку, як мішав, як пік і чи смачні вони в нього вийшли. Ознайомимося з віршем. Так, головний герой, як ви думаєте, цього вірша? Так, це котик. Що він робив? Пік оладки. Діти, як ви думаєте, яким він був за характером, цей котик? Читаємо повільно, швидше, дуже швидко. Так, читаємо стовпчиками. Оладки, лапки, голів, долівка. Мордочка, пляшечка, дрібочка. І третій стовпчик. Почекати, почастувати, подзвонити. А тепер швидше. Оладки, лапки, долівка, мордочка, пляшечка, дрібочка. Почекати, почастувати, подзвонити. І дуже швидко. Оладки, лапки, долівка, мордочка, пляшечка, дрібочка, почекати, почастувати, подзвонити.
Читаємо самостійно. Далі можна прочитати напівголосно. Можна прочитати вірш для друга і читаємо на загал. Давайте, діти, прочитаємо, що потрібно котику, щоб спекти такі смачні оладки. Борошно, кефір, яйця, цукор, сіль, сода. Яка ж послідовність дій? Замісити тісто, змастити олією сковорідку, далі пекти, а потім ще й посипати корицею. Вправа читацьке колесо. Про що йдеться у творі? Якби ти потрапив в цю історію, що б ти змінив? Розкажи три важливі епізоди твору. Склади власне продовження історії. Чого навчає цей твір? Читаємо віршик і відразу граємо в гру «Підкажи словечко». Котик пік оладки. В нього білі лапки, вушка золотисті, мордочка у тісті. Спершу взяв з долівки пляшечку олійки, потім із полиці дрібочку кориці, потім сів на ганку почекать Іванку, щоб Іванка мила жабці подзвонила, бо голодну жабку стало коту жалко. Хоче жабку звати, щоб почастувати. Давайте поділимо виділені слова для переносу. Котик, оладки або оладки, лапки або лапки, вушка або вушка, тіс, ті або ті, стій. А от слово олійки можна поділити тільки в одному варіанті. Чому? Бо букву О ми не можемо залишити на рядку. Далі, олій, ми знаємо з вами правило, що буква Й не відривається від попередньої букви. Тому тільки один варіант – олійки.
Далі ганку або га, анку переносимо. І останнє жабку або жа переносимо бку. Вправа загадкові листи. Обираємо лист, який ти хочеш відкрити. Даємо відповідь. Обираємо цеглинку Лего, світофор настрою. Все було просто, зелений колір. Жовтий мені довелося докласти зусилля. І червоний мені нічого не вдалося. Сподіваюсь, діти, червоний не вибере ніхто. До побачення!